Микола Кочерга. Оповідання "Запах глини". Розділ 4. По-іншому не могло й бути. Старий не спав. Маленьке віконце рожевим теплим вогником нагадувало, що тут є люди. Ледве скрипнула благенька хвіртка, старий був уже в дверях. Я все знаю, я все чув. Зараз бігом до магазину, розбудемо село. А чого до магазину? Дід накинув на плече потертий шкіряний лантух. Там висить шматок труби й молоток. Ми б'ємо у той дзвін, коли біда якась. Вони вийшли з подвір'я в сирі сутінки дощу й тривоги. Бориса пройняв дрібний дріж, наче він їхав по пересохлій поверхні поораного поля. А що ми скажемо людям? Чого розбудили їх? Поки ти малював, ми тут збиралися, вже звели все докупи. Виходить, щось тут буде погане. А сьогодні увечері голос криниці сказав, щоб ми всі, всі вийшли на гору Степана. Ой, мов схаменувся від якогось магічного сну художник. Мені сказано, щоб усі на гору бігли. Тепер розумію, на яку. Хто ж нас попереджає? Яка різниця? Я хоч і старий, а жити ще хочу. Попереду вже виднівся червоний вогник магазинної сигналізації. Раптом нічний світ, світ дощу, стареньких парканів, густих, як сама ніч, заростів, порожніх хатин, затріщав, захитався, наполохався, мов налякана пострілом дика качка. Земля під ногами загойдалася, важко й ліниво, у її глибині щось загурчало низьким, скрипучим голосом, покотилося і завило невідомим гігантським звіром. «О Боже святий!» – прошепотів дід і першим, схопивши молоток, почав несамовито бити в імпровізований дзвін. Нічну невідомість звуком заліза рознесло на шматки. Той дзвін миттю прорізав темінь і дощ, аби вихором пронестися яром і сказати всім: ви ще живі, ви люди, і ніяка біда не може вас згубити в цій темноті. Повітря полонила вода і задушливий запах глини, тієї, що жовтіла на стінах дідової криниці біля самісінької води, тієї, що грілася на сонці далеких горбів над яром.
За кілька хвилин селяни вже були біля дзвону, аж тепер старий повернувся в бік художника і мовив. Ми ж не знайомились, я давно нікому не довіряю, але мене звати Петро. А мене Борис, обережно простяг йому долоню художник. У нудній темноті дві чоловічі долоні потиснули одна одну так, як потискають руки бійці, кожен своєму брату перед боєм. Раптом ніколи вже цього не можна буде зробити. «Всі тут?» – спитав дід Петро хриплим від нервування голосом. «Та всі, сьогодні ніхто й не спав, воно нікому не дало спати», – відповів хтось з темноти. «Роблю перекличку», – строго попередив старий і заходився виголошувати імена своїх односельців. Коли скінчили цю процедуру, дід Петро пояснив. «Спокійно, без паніки, йдемо за нашим художником. У нього гарний ліхтар. Йдем на Степана Гору. Всі чули? Документи всі взяли?» З темноти почулися схвальні голоси, й маленький караван, льопаючи калюжною водою, зітхаючи й прислухаючись до невідомості, рушив. Іноді з глибини, з-під ніг, чулося гудіння, а іноді ноги відчували, що земля їх не хоче носити на собі, пручається й ворочається, мов від набридливого лоскотання. Тоді хтось упівголоса, мов екскурсовод-початківець, бубонів собі під носа. «Землетрус! Це землетрус!» Дощ вщухав. Чи надовго? Дорога тіснішала і крок за кроком звужувалася в стежку, що вибігала з села, одним краєм спираючись об Степанову гору, а іншим впадала в зелене море трав на узлісся. Раптом втікачі спинилися. Страх огорнув їх колючим покривалом. За кілька кроків позаду почулося дивне плямкання, скавчання, сопіння. Миттю Борис кинув туди промінь ліхтаря. Від здивування люди скрикнули. Виявляється, весь цей час за ними йшов ще один караван. У світлі ліхтаря замерехтіли кілька десятків очей попереду, притискаючи під себе мокрі хвости, йшли собаки, за ними кілька лисиць з лисенятами, і десятка зо три вовтузилось пацюків. Селяни заклякли на місці. Тепер не лишалося сумнівів, тут має статися щось жахливе. Звірі знали це, їх ніхто цьому не вчив. Це люди настільки зайняті своєю вигаданою суєтою, що від давніх часів стали глухими до єдності з природою.
Звірі теж спинилися, ніхто не тікав, вони лише підозріло косилися на пекуче світло ліхтаря. «Не заважайте», – упівголоса застеріг художник. Тваринки теж рятуються. Пішли. Йому хотілося плакати. Життя. Воно завжди буде сильнішим за смерть, буде завжди боротися і колись переможе. Сьогодні теж його час. Дощ зашумів знову. Люди крок за кроком почали збиратися на Степанів пагорб, слухаючи, як у темноті віддалялося шелестіння лапок, гублячись у темному силуеті лісу. Лише собаки лишились. Вони, нарешті знайшовши своїх хазяїв, жалібно попискували і лизали їм руки. Може, заспокоювали, а може, самі шукали розради. Якби то був день, то зі Степанової гори можна було б розгледіть все село. Яблуневі сади, строкаті стрічки городів, різнокольорові дахи стареньких приземистих хатинок. Коли тут ще були діти, вони не злазили з цього пагорба. Діти ж люблять дивитися на наш світ з висоти. То ховаються в гілках дерев, то під стелею на шафі. Може, тому, що так пізнають світ, а може тому, що ще вміють бачити все з висоти. Маленька бабуся, нарешті кинувши в траву смішного портфелика з документами, чи то спитала, чи то ствердила.
Так, може, нічого не буде. У мене борщ свіжий на плиточці лишився.
Всім стало сумно. Всі уявили, як самотньо в хатині, де пахне смачно борщем, але порожньо. Хіба таке буває? Дощ ставав дедалі сильнішим, купаючи на втомлених постатях нікчемні дощовики. Шморгаючи носами, наче діти, після катання на санчатах, селяни стояли безплідно, намагалися розглянути обриси їхнього села. Час не квапився, лився набридливим дощем і байдуже бродив довкола яру. Так було, аж поки важкі дощові хмари посвітлішали, і ще невидиме сонце почало по маленькій квітці на пагорбах звільняти світ від мороку. Дід Петро першим порушив мовчанку.
Оце, думаю, не будемо спішити, бо, мабуть, хтось уже по борщ зібрався.
Півні мовчать, озвався сивий і колючий, мов реп'ях, чоловік. Та воно ясно, відповіла жінка в довгому коричневому дощовику. Вони ген на пагорбі всі бігають за нами. Всі озирнулися. Справді, неподалік людей, біля покинутого трухлявого воза, безпечно гуляло кілька десятків курей. Півні мовчки спостерігали за своїм гаремом.
Тепер ясно,
схвильовано крикнув дід Петро.
І їм страшно, гляньте. По селу біжить річка. Молодці, що не зачинили курники. Жаль пташку.
Річка? Перепитав Борис, і саме в цю мить щось заревло, застогнало, заклекотало в яру. Війнуло сирою глиною, затрусило деревами, заторохтіло яблуками в садах, задзеленчало склом у вікнах, затріщало стінами. Мов дракон, що спав століттями під пологими горбами, захрипіла земля, засичала невідома порожнеча під травами, і село в яру стало повільно опускатися, меншати перед очима. Сяючи голубими вогнями, заревіли електричні дроти на стовпах від замикання, падаючи на тріснуті дахи. Втікачі закричали. Хтось плакав, хтось молився, а хтось мовчав у німому жаху, спостерігаючи, як його домівка стає тванюкою. За кілька хвилин село перетворилося на велике в'язке озеро, велике коло посеред яру. А води більшало, і вона стрімко побігла до лісу, несучи на собі уламки життів, мрій і печалей. Клекочучи огидним монстром, глибина проковтнула вулиці, будинки, городики, криниці. Пахло глиною. Я ніколи не була в Італії. Наталя ніжилася на теплому піску, вдихаючи солоне повітря теплого моря. А мені сумно, відповів Борис. Так виходить, що я заробив гроші на біді людей. Чому? Син однієї бабці, родом з того потонулого в карстовому провалі села, живе тут, в Італії. Він і купив мою картину. Це ж його село було теж. Піду пірну з того каменя.
Художник, ледь тримаючись на слизьких камінцях, дійшов до валуна, за яким починалася глибина, і сів навпочіпки. Сонце теж купалося в прозорих хвилях моря, розсипаючись на мільярди маленьких сонць, а вода пінилася, омиваючи камінь. Борис зібрався пірнати, напружився.
Слухай,
сказали хвилі.